Як в З С У служать деякі депутати, Державне бюро розслідувань оприлюднило дуже цікаві телефонні розмови. Давайте з вами послухаємо. Заступник командира частини телефонує начальнику навчального центру.
Э, У тебя э, на днях, может сегодня, может завтра, там должен зайти боец, вернее бойцица. Она заходит к нам в бригаду, ну, понятно, через наш батальон, там она берет там документы, принесет, там познакомится, ее надо будет зачислить и потом, ну, відпустити там, может быть, с ней там договориться, может раз там или сколько там, два, там, три, сколько надо будет там приехать показаться.
Я сделаю. Мне вчера кап говорил.
Смотри, э, она областной депутат, вот, э, да, нашей области, Днепропетровской.
Угу.
Правоохоронці традиційно не називають ім'я підозрюваної, але, скоріш за все, це депутат Дніпропетровської обласної ради від політичної партії «Пропозиція» Мар'яна Мірошниченко.
Вот, она к нам идет на посаду, но она еще не офицер, но она идет на посаду э, офицер коммуникации.
Вона ще не офіцер, але вже йде на посаду офіцера з комунікацій. От так е, депутати дуже швидко стають із звичайних солдат офіцерами.
Вот у меня такая просьба, вот, порешаем это питання.
Да, да, да.
Да, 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 все порішаємо, все буде добре. Дуже просто все вирішується. Далі спілкування по телефону зі своєю матір'ю та подругою, якій вона розповідає про свої враження від відвідування навчального центру.
Я первого числа уже э, стала військовослужбовцем, я туда ради имиджа в том числе шла. Я была в учебке. Я, знаешь, я потом позвонила своим полковникам, говорю, вот реально я вас люблю, говорю, за то, что я в этом страшном месте пробыла ровно два часа, и час сорок пять из них я пробыла потому, что начальник этого всего бегал, ну, там, по своим стройкам, а потом прибежал ко мне. А так бы я пробыла, пробыла пятнадцать минут. Страшное место, заходишь туда, выйти ты оттуда никуда не можешь. Там документики были мне вручены, там присяга была без меня, там, как говорится, и то, и сё. Там все было прослежено все равно, чтобы я не уехала в десантно-штурмовую.
Дуже страшне місце, навчальний центр, в якому вона пробула дві години, а могла всього п'ятнадцять хвилин пробути. Ну, дуже страшне місце, в якому люди, військовослужбовці, проходять, наприклад, базову військову підготовку на протязі місяця, двох місяців, трьох місяців. Люди там знаходяться, а вона два часа, дві години пробула, і все, це дуже страшне місце.
Одно самое неприятное было, что мы столкнулись на крылечке с командиром роты моей, но я, ну, чтобы ты понимала, сейчас в окопе руковожу Б П Л А.
Мгм.
Щоб ви розуміли, вона зараз по документах знаходиться в окопі і керує Б П Л А. Тобто вона, я так зрозумів, по документах зараз на бойових. Їй рахують сто тисяч бойових, а вона ходить і зустрічає свого командира роти. Ну, дуже неприємне, саме неприємне, що з нею сталося. Зустріла командира роти.
Да, понятно. Ну ладно.
А, и он посмотрел на меня, он говорит, что очередная мертвая душа?
Не говори.
Очередная мертвая душа. Ось реакція командира роти. Тобто командир роти, командир батальйону, ко- заступник командира частини, всі в курсі за мертві душі, за отаких от депутатів, військовослужбовців. Всі в курсі, і він, ну, очередная, очередная мертвая душа. Тобто це вже стала практика така е, мертвих душ.
Ваш начальник района, ну, я там заезжала недавно к нему, ну, по общим же делам.
Ну, я знаю, вот этот депутат.
Да, и да. И он говорит, ну, привет, ходят слухи. Я говорю, да, <laughs> верные слухи. Он говорит, а, таки правда? Я говорю, ну, правда. Он говорит, ты крутая.
Ти крутая. Ну, як і хотіла депутатша, підняла свій імідж. Пішла у Збройні Сили України. Ну, молодець.
Так, ладно, не трепись по телефону об этом всё.
Мама під кінець все ж таки зрозуміла, що не треба казати цього по телефону. Ну от доця настільки припорошена, що не могла зрозуміти до цього, що не треба такі речі казати по телефону. А мама все вислухала, доця розповіла все, що тільки могла, і вже потім <laughs> мама підсумувала. Не треба цього казати по телефону. Ну, з депутатшою все зрозуміло, жіночка захотіла підняти свій імідж, як вона каже, серед колег, серед виборців. Можливо, мріяла ще раз стати депутатом, а можливо, і піти кудись повище в депутат, наприклад, у Верховну Раду балотуватись. Потім як учасник бойових дій, як військовослужбовець. Але цьому вже не судилось збутися, і вона зараз фігурант кримінальної справи. Але ж не тільки вона. До речі, їй за службу нарахували близько двохсот тисяч гривень. Тобто, ви зрозуміли, замішана в цій справі вона, ну як фігурант основний, заступник начальника частини, можливо, сам начальник частини, начальник навчального центру, командир роти теж був в курсі. І я впевнений, що всі, хто був в строєвій, в штабі бригади, в штабі батальйону, в штабі роти, ну всі ж були в курсі, що вона реально не знаходиться в окопі і реально не керує Б П Л А. Але всі були згодні, всі мовчали. Така ситуація під час війни – це просто верх цинізму. Сподіваюся, що всі винні будуть покарані.